Синь. Може достати світло виключити чи ні?
Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. А, і ми вирушаємо в нашу маленьку сімейну міні-подорож.
Хай буде, я потім виключу.
Я вам все покажу більш детально потім. Зараз ще темно, ми виїхали в п'ять годин ранку і їдемо. Ну що, з Богом. Ми заїхали
And uh, do you have a name for the order? Nice to meet you, Victor.
поїсти. По дорозі було, то ми заїхали, тому що вже діти голодні і я брала з собою перекус, але все одно вже щось треба таке поїсти. То? Ми заїхали. Єфремчик. Єфрем. <laughs> Вже нам принесли наше замовлення. Нагетси, картошка, о, бургери. Ну що, покажу вам трішки нашої дороги. Е, так вийшло, що цілий день ми були більшість в дорозі. І ми навіть не встигли заїхати, куди хотіли, були тільки там проїздом. Єфремчик допомагає озвучувати відео, звичайно, куди ж без нього. Тому ми домовилися з чоловіком, що обов'язково ще приїдемо. Ми хотіли в Чикаго заїхати, побачити, і обов'язково приїдемо на вихідні. Ми були там проїздом, трішки так е- заїхали, і мені дуже сподобалось навіть просто побачити, як там. Ми навіть не виходили з машини, але було по-своєму теж цікаво. Інколи хочеться навіть просто провести час не вдома з чоловіком, з дітками. Просто так, як ми. Я навіть так перезагрузилася і приїхала додому, готова була творити <laughs> нові, покоряти нові вершини. Як то кажуть, я думаю, жінки мене зрозуміють, які часто вдома з дітками сидять, якщо у вас є можливість.
Тому, можливо, комусь моє відео здаватиметься ні про що. Це моє таке життя, я проживала так цей день і вирішила вам показати, яка насправді <laughs> Америка. Я просто е, рідко куди десь так виїжджала далі від дому, щоб все побачити. А ще прекрасно, коли ти їдеш собі відпочити, подивитися, це дуже класно. Тому ми дуже-дуже хочемо так поїхати. Я надіюсь, нам вдасться. І тоді вже все дуже гарно подивитися. Дуже цікаво проїжджати понад місцями, там, де починаються різні цікаві будівлі, високі, та не тільки високі, різні такі будиночки. Е, навіть не знаю, що то таке, замки, чи як сказати, ну воно виглядає так. І воно дуже цікаво дивитися, ось, наприклад, е, і думати, що це таке. <laughs> І подивіться, це вже вечір. Ми тільки так, можна сказати, проїхали Чикаго. Дуже гарно, воно велике і дуже красиве. Це все, що ми змогли тільки так побачити збоку, але дуже багато всього прикрашеного, таке вже новорічне, таке різдвяне, все такий настрій з'являється різдвяний. То подивіться, як гарно все виглядає. Діти були теж дуже раді побачити так. Ми обов'язково ще поїдемо з ними відпочити а, і побачити ось Чикаго.
Мама, ми туди будемо заходити?
Синку, оце Чикаго, оце воно. Це місто Чикаго, поняв? Оце Чикаго, що вже Чикаго. Ми вже зайшли, заїхали.
Там щось таке.
Ну і молодець машина.
Двигайтесь примерно пятьдесят восемь километров, двигайтесь прямо.
Ну що, нам залишилося година і двадцять хвилин, і ми вже будемо вдома. Уже хочеться бути вдома. Дітки сплять. Все добре, слава Богу. Ось так пройшов наш день в дорозі. Побачили що-небудь. Наступний раз обов'язково поїдемо і заїдемо в Чикаго, побудемо там, подивимося. Ну що, я всім дуже дякую за ваші перегляди. Всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.